Трагічна ДТП на Винниченка в ніч на 31 березня водій легкового автомобіля, рухаючись шаленою швидкістю в сторону вулиці Руської, з незрозумілих причин виїхав на зустрічну смугу та врізався у цей стовп. Удар був такої сили, що автівку розірвало навпіл. Аварія сталася близько 3-ї години ночі. Мешканці будинків обабіч дороги кажуть, раптом почули звук страшного удару.
Я думала, що це землетрус по-любому, тому що я не знала, що це таке є. Скло полетіло у вікна, то все. А от машина звідти і в цей стол.
Коли сусіди почали вибігати на вулицю, побачили жахливу картину.
Коли я вийшла подивитися, то вже побачила так: один лежав тут, напротив, другий лежав на дорозі. І там лежала молода жінка перевернута.
Свідки кажуть, автівка летіла з шаленою швидкістю. Від удару стовп товщиною майже пів метра похилився, а автівка розлетілася на дві частини.
Наверно, не їхав, а летів з такою скоростю, такий стовп подвинутий. А почав він аж відти, де машина, значить, таку косую перетіхав і сюди вдарив. Все.
Від сильного удару всіх, хто був в автомобілі, буквально розкидало по тротуару. 22-річна дівчина, яка знаходилася на задньому сидінні, постраждала більше всіх. Саме на її сторону прийшовся удар об стовп. Вона загинула на місці, лікарям залишилося лише констатувати смерть. Ще один пасажир автівки дістав значних ушкоджень, проте його життя в безпеці. А от водій, який спричинив аварію, потрапив у реанімацію.
Состояние больного при поступлении очень тяжелое, без сознания, черепно-мозговая травма, возможно, ушибы легких. Вот сейчас стал приходить в себя уже. Слава богу, но уже лечение, он уже дает уже признаки сознания, называет свою фамилию.
Про те, чому водій вирішив зробити такий небезпечний маневр, поки що невідомо. Правоохоронці очікують, коли він зможе говорити. Однак вже кажуть, за кермо той сів у нетверезому стані.
За попередньою інформацією, у водія була алкогольна інтоксикація. Зараз взято кров на алкоголь, де найближчим часом буде встановлено, чи водій вживав спиртні напитки, чи не вживав.
Свідки ж розповідають, на момент аварії дорога була чистою з огляду на пізню годину. Тому схиляються до того, що хлопець просто хотів похизуватися перед товаришами та замість того призвів до трагедії.